Китайський очільник Сі Цзіньпін підтвердив участь у параді 9 травня у Москві, і певні деталі також будемо з вами обговорювати. Глава Китаю Сі Цзіньпін офіційно підтвердив свій державний візит до Росії. Він збирається взяти участь у військовому параді в Москві 9 травня. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Китаю. Зазначається, що глава Китаю пробуде у Росії 4 дні. Далі буду цитувати, що йдеться у заяві відомства. На запрошення президента РФ Володимира Путіна президент Китаю Сі Цзіньпін здійснить державний візит у Росію з 7 до 10 травня і візьме участь у святкових заходах з нагоди річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні, які відбудуться у Москві. Раніше в Кремлі заявили про те, що Сі Цзіньпін обговорить із Путіном розвиток стратегічного партнерства між двома країнами, а також підпише низку документів. Далі знову ж таки буду цитувати, що йшлося у заяві Кремля. Під час переговорів будуть обговорювати основні питання подальшого розвитку відносин всебічного партнерства і стратегічної взаємодії, а також актуальні питання міжнародного та регіонального порядку денного. Нагадаємо, що раніше також дописували радіо телебачення Сербії, що президент Сербії Вучич перервав свою поїздку до Сполучених Штатів через хворобу. Також у зв'язку із цим він може пропустити військовий парад у Москві 9 травня. Крім того, Індія знизила рівень представництва своєї делегації, яка відвідає Москву на 9 травня. Так, міністр оборони країни не поїде на московський парад. Як і передбачалося, очікується, що замість нього делегацію від Індії очолить його заступник. Ну а поки ми говоримо про тих гостей, які будуть прибувати на парад до Московії, вже з'являються певні новини про те, як вони готуються до цього параду. Але, знаєте, такі новини досить цікаві, я б сказала, адже у Владивостоці на парад правнуки перемоги зігнали дітей. А детальніше з вами будемо про це обговорювати.
Хоч, в принципі, тут і говорити особливо нічого. Дітям в Росії з молодих ногтей є така рашистський такий вислів. Тобто ледь не з колиски прищепляють оцей мілітаризм. Треба проти всіх воювати, всі нападуть на Росію, всі проти Росії. А дитина вже має фактично, тільки стала на ноги, вже має мілітаризуватися, вивчати військову справу, мати до всіх недовіру, вміти метати гранату, стріляти з Калашникова і так далі, щоби стати на захист батьківщини. Ну, а насправді піти в чергову якусь війну, спровоковану хворою кремлівською верхівкою, і там віддати своє життя. Тож, власне, у Владивостоці, на жаль, туди нічого від України не долітає, бо дуже далеко. Інший край Росії влаштували дитячий так званий парад перемоги. Правнуки перемоги туди зігнали понад 1500 школярів, повідомляють російські пропагандисти.
Місцеві, так би мовити, організатори заявили, що парад є, цитата, даниною глибокої поваги до подвигу захисників вітчизни. Також губернатор Олег Кожем'яко похвалився, що на парад приїхали діти з Північної Кореї. Центральною площею Владивостока пройшли 50 парадних розрахунків, близько 1500 дітей. Ну і серед учасників були і старші, тобто ті окупанти, які вже воювали проти України. Звісно, школярі були вбрані у радянську та російську військову форму. І після параду організатори закликали провести подібні заходи в інших містах РФ. Таким чином, мовляв, виховують патріотизм із самого дитинства. Патріотизм – це, не знаю, співати пісень, читати якусь народну творчість, бути в вбранні, в національному. Так, оце патріотизм. І нести свою культуру в світ. Оце патріотизм. А бути агресивним до всього світу, вимагати, щоб твоя недокультура, велика культура, хоча ти є бидло бидлом, як типовий росіянин, і щоб нести це в світ, а якщо ти раптом проти цього, чи тобі щось не подобається, то тебе до стінки, це не є патріотизм, це якийсь агресивний, не буду називати ті слова, яких чомусь досі боїться Ютуб, хоча воно квітне. Тому, власне, маємо те, що маємо, але нічого дивного в тому немає. Рашисти, їм потрібні зомбі з дитинства. Тому що якщо вже людина в зрілому віці, можливо, буде трошки важче перезомбувати, хоча теж багатьох перезомбували, але з дитинства так робити набагато простіше. Ну, а ми далі говоримо про того, хто хоче миру в очах Трампа, чи як таке, в кого Трамп в очах читає мир і так далі. Власне, про Путіна. Про нього, звісно ж, згадував на прес-конференції Володимир Зеленський, сказав таке. Путін має не хизуватися танками на параді, а думати про закінчення війни, сказав під час візиту до Чехії. Власне, сказав, що слід посилити тиск на Росію, тут навіть ніяк не заперечиш, інакше агресор не піде на реальні кроки щодо завершення війни. Київ готовий припинити вогонь, сказав президент України. А от Москва ні, вона пропонує якесь псевдоперемир'я на кілька днів у травні, доки пройде так званий парад перемоги, а в серйознішому не зацікавлена. Сьогодні вже 54-й день, це вчора говорив президент, як Росія ігнорує навіть пропозицію Америки повністю припинити вогонь. Ми вважаємо, що припинення можливе абсолютно в будь-який момент, хоч від сьогодні. Це так, абсолютно наказ двох сторін, і будь ласка. Воно має тривати щонайменше 30 діб, щоб дати шанс дипломатії. Зеленський наголосив, Путін дуже хоче похизуватися танками на Червоній площі. Натомість мав би думати не про це, а про те, як закінчити війну проти України. Рецепт від Зеленського: більше санкцій проти Росії, подальша підтримка України, відчутне зростання оборонної взаємодії в усій Європі. Росія повинна знати, що європейці точно себе захистять. Дійсно, знову ж таки, вкотре підкреслимо, що санкції не мають бути, вибачте на слові, в роті Ліндсі Грема або Дональда Трампа чи когось із його посіпак. Те, що я запроваджу, воно Путіна не те, що не цікавить. Ну, Путін може замість якогось вечірнього шоу послухати ці заяви. Санкції мають бути запроваджені, а тоді вже говорити: давай, друг Владимир, як любить казати Трамп, давай ти, давай поступайся, будь ласка, тому що ти є терорист. Тоді ми будемо ці ось нові санкції десь прибирати. Навіть так, окей, це все одно неправильна позиція, терористи мають бути знищені, але великого терориста всі бояться, окей, запроваджуйте санкції. Говорільня, що я введу, я, ось як я подумав, вже понад 100 днів Трамп дивиться в очі Путіна і вже наче бачить брехню, але все одно трошки довіряє. Ну, тому що, як ми вже говорили, дуже високий рівень інтелекту у Трампа, не всі можуть його зрозуміти, і Трамп не може всіх зрозуміти, бо люди більш приземлені, ніж він, вочевидь. Ну, а далі про те, як же буде захищений парад Побєдобєсія, принаймні, як повідомляють про це засоби масової інформації. 280 одиниць протиповітряної оборони мають захищати весь цей шабаш. До Москви перекинули додаткові системи ППО з регіонів, зокрема з Казані та Грозного. Чому б, так би мовити, цим не скористатися, особливо Грозний, там, де посіпаки путінські, такі як Кадиров та його свора, він дуже боїться цього всього. І навіть чисто символічно присмалити десь по якомусь, по палацу сенсу немає, але по військовій якійсь локації було би дуже показово, я думаю. Власне, як сформована ППО Москви? Перший ешелон – це виявлення. Для цього станція радіолокації Дон-2Н. О, знову ж згадали про Кадирова, тут вам і Дон. Навколо Москви працюють мобільні радіолокаційні системи «Небо-М», «Гамма-С1» та «Каста». Другий ешелон для перехоплення стратегічних загроз. Третій – ППО великої дальності С-400 прикривають підходи з відривом до 400 кілометрів. Четвертий – для ближнього бою. Системи «Панцир С-1» та «Тор-М2» стоять не тільки в Підмосков'ї, а й у Москві на дахах будівель, на мобільних платформах. Бояться рашисти, звісно, бояться і ті, хто до них їде, і всілякі Лукашенки і так далі. Вочевидь, Україна не буде бити. Це абсолютно точно. Це не зіграє нам. Це би, можливо, дало трошечки якогось такого символізму, що ми не боїмося, дало би якось, можливо, трохи більше віри нашим захисникам, можливо, трошки більше партнерам, але все ж таки ні. Партнери би перелякалися, це ескалація. Можливо, навіть зменшили допомогу, сказали, що Путін запропонував перемир'я а ні. Трамп відразу скасував би кілька санкцій. Не будуть українці бити точно по параду. Можливо, по якійсь дійсно військовій базі, чому б і ні. Це сам Бог велів, рашисти.
Ну і далі будемо знову ж таки говорити про той парад, який буде відбуватися на території Російської Федерації 9 травня, і тих гостей, які прибудуть також, щоб вшанувати, так би мовити, Путіна, догодити йому. І поговоримо про Лукашенка, адже Лукашенко також збирається їхати на парад. Така попередня інформація була. Очільник Кремля, як ми знаємо, готується вже до параду 9 травня, який пройде у Москві та на який запросив представників низки країн. Зокрема, очікується, що присутнім буде і білоруський диктатор Лукашенко. Перед ним виникає декілька ризиків, якщо він полетить у Росію. Таку думку також висловив заступник керівника перехідного кабінету Білорусі, дипломат, а також опозиціонер Павло Латушко. Він зазначив, що поїздка Лукашенка відбудеться, бо йому важливо показати свою лояльність перед своїм господарем, російським диктатором Путіним. Але у самопроголошеного президента Білорусі буде декілька проблем, пов'язаних із візитом до Москви 9 травня. Перша полягає в тому, що йому треба буде передбачити якийсь транспорт на Кремлівській площі. Ще декілька років тому він не в змозі був самостійно пройти пішки цю відстань. Далі знову ж таки буду цитувати, що зазначає Латушко. Йдеться про те, що якщо доведеться йти до могили невідомого солдата, покладати квіти, то навряд чи Лукашенко зможе дійти. Це перший виклик для нього. Друга проблема криється також у стані його здоров'я, а точніше у страху, що йому може стати погано у Москві. В такому випадку його доставлять у медичний заклад, а от на територію Росії проконтролювати процес свого лікування він не зможе. Також, як він розповідає, цитую, в Білорусі процес лікування він може проконтролювати, а от в Росії – ні. Він дуже налаштував проти себе лікарів, звільнив, посадив та вигнав з Білорусі величезну кількість медиків. Вони його ненавидять і зневажають, тому він їх боїться. Лукашенко ж планує прибути в Москву зранку, потім повернутися в Білорусь на парад, аби одягти свій кашкет і погони. Він полюбляє одягати військову форму, хоча до цього, зі слів опозиціонера, чинні військовослужбовці ставляться неоднозначно. Зі слів Латушка, всі сміються з того, що підполковник Лукашенко одягає таку ж форму. Ну і нагадаємо, що раніше лідер нашої країни Володимир Зеленський заявив, що Україна не в змозі гарантувати іншим державам безпеку їх представників під час перебування на параді у Москві 9 травня. Він підкреслив, що Росія може сама вчинити щодо своїх гостей будь-які дії, а потім перекладати вину за це, як вони це постійно і роблять. Ми ж нагадаємо, що свою присутність на параді 9 травня в Москві підтвердили, згідно з інформацією російських ЗМІ, представники 19 країн.